Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали четверту частину місяця червня. Сьогодні нас чекає п'ята частина цього місяця. Ну що, поїхали? Вівторок. Учора мама прочитала мені лекцію про те, що хлопчики мого віку дивляться забагато жорстоких фільмів і забагато грають у відеоігри, та що ми не знаємо, що таке справжні розваги. Я просто мовчав, бо не знав, напевно, куди вона хилить. Потім вона сказала, що збирається заснувати читацький клуб для хлопчиків з району, щоб розповісти всю ту чудову літературу, яка проходить повз нас. Я благав маму покарати мене, як зазвичай, але вона не піддалась. Тож сьогодні відбулась перша зустріч клубу читання «Це цікаво». Мені було трохи шкода усіх тих хлопчиків, яких теж змусили прийти матусі. Я просто порадів, що мама не запросила Фреглі, того дивного пацана, який живе на нашій вулиці, позаяк останнім часом він поводиться дивніше, ніж зазвичай. Хочеш почути, які в мене проблеми з гігієною? Я починаю думати, чи не є Фреглі бува трішки небезпечним, але він, на щастя, влітку зовсім не виходить зі свого двору. Гадаю, в його батьків явно електричний паркан чи щось таке. Хай там як, а на сьогоднішню зустріч мама загадала всім принести по улюбленій книжці, щоб можна було обрати одну та обговорити її. Всі хлопці поклали книжки на стіл, і вибором, здається, були цілком задовільні всі, крім мами. Шалені судоку, найкращі чити для відеоігор, зелена оса, шикарна розклад... розкладачка. Мама сказала, що книжки, які ми принесли, це не справжня література, то що нам треба буде почати з класики. І вона показала кілька книжок, які в неї, напевно, лишились з її дитинства. Маленькі жінки, жінки, одноліток, старий гавчик, Ен із зелених тихів. Та це ж ті самі книжки, які нас постійно змушують читати вчителі в школі. У них є така програма. Прочитав класичну книжку в вільний час, отримай наліпку у вигляді гамбургера або що. Не знаю, кого вони намагаються обдурити. У магазині товарів для рукоділля можна купити аркуш з сотнею наліпок за п'ятдесят центів. Я не знаю, напевно, що взагалі робить книжку класичною, але думаю, що їй має бути щонайменше п'ятдесят років, а в кінці має померти якась людина чи тварина.
Мама сказала, що як нам не подобаються книжки, які вона обрала, ми можемо піти на екскурсію до бібліотеки та знайти щось, що буде до вподоби нам усім, але такий варіант не підходить мені. Розумієте, коли мені було вісім років, я взяв у бібліотеці книжку, а тоді зовсім про неї забув. Книжку я знайшов кілька років по тому за письмовим столом, і мені спало на думку, що, мабуть, завинив через неї десь зо дві тисячі доларів штраф. Тож я заховав книжку в ящику старих коміксів у своїй шафі, і там вона лежить до сьогодні. Відтоді до бібліотеки я не ходив, але знаю, що як коли-небудь реально туди пробхаюсь, на мене чекатимуть. Греу Гефлі, вас заарештовано за неповернення книжки «Ляльки для домашнього театру власноруч». Власне, я починаю нервувати, якщо бачу бібліотекаря. Я спитав маму, чи не можна ще раз спробувати обрати книжку самостійно, і вона погодилась. Завтра ми маємо знову зустрітися та принести з собою книжки. Середа. Що ж, сьогодні склад клубу читання «Це цікаво» поніс велику та швидку втрату. Більшість хлопців, які принесли, прийшли вчора, звалили, і тепер нас лише двоє – я і Роулі. Роулі приніс із собою дві книжки. Я обрав дев'ятий том серії «Чари та чудовиська. Темні королівства», подумав, що мамі вона сподобається, тому що вона доволі довга, а малюнків там немає. Але мамі моя книжка не сподобалась. Вона сказала, що не схвалює ілюстрацію на обкладинці, тому що там жахливо зображені жінки. Я читав «Загибель у тіні» і, наскільки пам'ятаю, в тій історії навіть жінок немає. Власне, мені трохи цікаво, чи читала взагалі книжку людина, яка намалювала обкладинку. Хай там як, мама сказала, що скористається правом вето як засновниця клубу читання «Це цікаво» та обере книжку за нас. Тож вона обрала таку собі книжку під назв... під назвою «Павутиння Шарлотти», яка скидається на одну з тих класичних книжок, про які я згадував раніше. Просто глянувши на обкладинку, гарантую, що або дівчинка, або свинка не доживе до кінця книжки. Ну от і все. Ми прочитали Ми прочитали, ні, ми прочитали п'яту частину місяця червня. В наступній серії нас чекає шоста частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. До речі, в мене є свій телеграм-канал, тому підписуйтесь, підписуйтесь на нього по посиланню в описі.
А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!